Всім привіт! Там батька в групі в коментарях задавали вопрос, подивились на нашу пасіку матковідну, зараз я вам про то розкажу, як здешевити вулик з ППС. Тобто, як ми здешевили. Зараз вам начну свою історію. Історія то начнемо, ну, ми виводимо матки карніку F1 від німецьких матководів. Кому там цікаво, там я ссылочку на Facebook оставлю у цих коментарях, там під відео, коротше. Дивіться, начну я свою історію. У нас були такі чотирьохмісні нуклеуси, зараз вам їх покажу. На одну четверту стандартну, ну, даданівську рамку. Ми стикнулися з такою проблемою. Ну, тут кормушка і на 4 сім'ї. Зараз я вам так трохи покажу. Ну, льотки 4 і вентиляція. Ми стикнулися з такою як проблемою другій половині літа вони дуже злітають. А до нас поступали закази на пізні матки. І ми дивилися в інтернеті і дійшли до такого виводу зробити бюджетний варіант ППС вулика. Ну, дивіться, це батьків ми зробили, для начала були 20 таких корпусів. Це батьків бюджетний варіант. От, як можете подивитися, це на дві сім'ї у дві сторони для, ну, другої половини літа, щоб матки не злітали. Тут перегородочка. Це отака криша. Це обв'язка і криша. Це, да, там є в групі багато коментарів, не коментарів, а як це сказати правильно, об'явлення по продажі отаких криш. Далі батько лізав по інтернету, видивився отакі фадіївські корпуса. Як можете подивитися, доволі непогані, як на Мішу, дуже доволі непогані. Ми зараз в них, як можете подивитися, по два корпуса стоїть, ми зимуємо. Зимуємо. Сім'ї у нас в них зимують. Ми от купили отакий корпус. Як його, от скажем, упростити, як здешевити. Для начала куплений був такий корпус. У нас була проблема з дном, дуже дороге було і криша. Для начала ми ставили отак їх. Це перший варіант. Так ставили, накривали, маток було треба много, не знали, що з цим робити. Далі батько почав думати, і як упрощати, щоб здешевити, не купляти от кришу і дно. От можу вам зараз кришу. Оце така бляха ставиться. От подивіться, таку обв'язку робить там у нас заготовочки. Як можете подивитися, б'є таку пленку, прибиває. Прибиває це і ставить сюди ще пінополіуретан, от пінопласт, коротше, ППС, да.
Це ППС.
Зараз покажу, оце так він відкривається. Як бачите, у нас тут вставлена вже своя перегородка, розділяюча у дві сторони. От як можете подивитися на дновий вильот, ну це ще батько доудосконалює. Це ще пробні варіанти, ну пробні варіанти вже проробили сезон. Оце таке придумане дно. Дві штучки ППС, як батько каже. Потім йде рішотка вентиляційна, така як тут була, як ми спочатку використовували, просто ставили корпус. От так. Це ми упростили, здешевили. От вулик. Так собі стоїмость корпуса у нас 200 чимось гривень обходилися. Зараз примерно криша у нас обходиться в районі, щоб вам от 50-80 гривень.
Що?
І от кришка 20, днище 20-50 гривень, бо практично весь свій матеріал використовуємо доску. От за що того воно в нас здешевилося так. Що б вам ще раз сказати? Не знаю, все, дякую за перегляд. Я показав свій варіант, як ми здешевили. От так. Бюджетний варіант. Мій, не мій, наш бюджетний варіант. От такого вулика. От фадєївський корпус ми трохи упростили для себе. Все, дякую. Дякую за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на наш канал. Ставте лайк. До побачення.